22 січня 1919 року було ухвалено Акт Злуки – об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнської Народної Республіки. Із 1999 року український народ відзначає велику історичну подію – День Соборності України. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак земля у нас одна. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. Неподільна, вічна і єдина, найдорожча рідна сторона – це моя прекрасна Україна, як і доля в кожного одна.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна єдина, в світі кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Обрій, неозорий небо, край і зорі, куч калини нахиливсь до води. І Дніпрова хвиля, і усе довкілля, це моє Од віку і назавжди, смерекова черемшина і неосяжна Україна. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країну, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країну, дочок і синів. Там високі гори, там безкрає море, там веселка в небі з птахом кружля, там в містах і селах людоньки веселі, і лунає сміхом рідна земля. Мов же птах несе свободу цьому великому народу. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країну, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти країну, дочок і синів, захисти країну, дочок і синів.